Добрий день, пані та панове. Вітаємо всіх наших вболівальників із перемогою. І розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер «Динамо Київ» Мірча Луческу. Містер, короткий коментар, будь ласка.
Ну, может быть, это просить можно.
Чи з питань навіть. Якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Во время этого я, я могу говорить.
Ваші запитання? Так, будь ласка.
Так, містере, чому сьогодні в заявці не було Караваєва та Кабаєва?
Караваєв.
Караваев is injured. Three weeks he will not play.
Угу.
Скосился, during the training and
Караваєв травмований, на три тижні вибув, поки це всі подробиці.
другой?
Кабаєв.
Кабаєв.
Кабаев то же самое.
Кабаєв теж те ж саме.
То же самое. Problem with uh, adductor, and тоже мы don't, we don't know how long will be this.
Поки не знаємо, скільки, поки не знаємо, скільки травма затягнеться, але він відновлюється.
Мы не знаем когда.
Наступне запитання. Так, будь ласка, Дмитро.
Хайда.
Доброго дня. Поздравляю вас з перемогою і з змістовною гру, яка послідовно від матчу матчу становить стає кращою.
Спасибо.
Е, Хотілося б спитати про гру захисників центральних, чи задоволені ви її, і хто відповідає за персональну тактичну так, підготовку центральних захисників, і Діало, чи отримає шанс на лівому фланзі після чемпіонату Африки?
Дякую. Uh, about central defenders and about the Kiel.
What about the defenders? They play very well in third time. Was only one, one mistake uh, made by, uh, by Max.
Угу.
It's prohibited to play short passes in front of sixteen meters. He did this and we could uh, receive goal. But he played very well all the match. And uh, Popov the same. Because we knew that they will play with a long ball. We knew that uh, will be a big, very big battle in the area, and they did very well. Even the adversary had much more uh, centimeters <laughs> than them.
Про захисників навіть нема чого говорити, вони дуже хорошо грають. Сьогодні у нас була лише одна помилка у Максима Дячука, коли він віддав пас на шістдесят метрів, але він зрозумів свою помилку. Також ми сьогодні непогано грали на дальніх м'ячах, те ж саме стосується і Попова. Обидва захисники дуже гарно грають позиційно. About Sambo, Samba Diallo.
The other is he came during the training, he received a, a very difficult uh, удар, and uh, he couldn't. He couldn't. Uh, even, even if he was okay, he couldn't play. But it came after one month, it's not, uh, it's not easy.
Йому не просто зараз повернутися.
But he is injured also.
А.
During the training, he wanted to dribbling and uh, with some, some players uh, and uh, broke him later.
Невелич, невеличка травма після повернення зі збірних Сенегалу.
Місяць його не було, важко зараз розраховувати на гравця, якого, який на місяць випав з тренувального процесу команди, але коли він буде готовий, ми будемо розраховувати на нього.
Yeah, yeah, yeah. Nobody can come and play immediately. It's impossible because it's a different uh, kind of the game where we have an organization, we have the principle of the game, we have the combination, we have the no one will stay one month and after coming it's impossible to play.
Футбол – це така гра, де неможливо приїхати і одразу почати грати, якщо ви місяць пропустили. Треба бути готовим до цього. Коли Самба Діало буде готовим, він повернеться до гри.
It's time, for him it's time, will be time.
Ми йому повинні дати час. Ми на нього розраховуємо, даємо час йому. Наступне запитання, будь ласка. Так, Олександр Липенко.
Со второй подряд победы хочется, чтобы так, такое было продолжение. В это сложное время перед началом чемпионата болельщики надеялись, что Луческу и его команда, что Луческу второй раз приведет «Динамо» к золотым медалям чемпиона Украины. Это будет семнадцатая награда в чемпионате Украины киевской «Динамо», киевскому «Динамо», и над эмблемой «Динамо» зажжется третья звездочка. Как мы видим, сейчас борьба за первое место осложнилась. Надежда умирает последней или «Динамо» будет сражаться до конца? Спасибо.
Don't forget that today fourteen players missed. fourteen. I don't want to, to repeat it, man. And what's happened with us? It's not easy to, to, to build another team with other players with other qualities. I, I, I have to repeat it. Both the, the goalkeeper, Bushani, uh, Bush, Bushani the Doiko, uh, Karavaev didn't play. Zabarny, not. Mykolenko has been, no. Um, Shaparenko, no. Uh, Tsygankov, no. Verbic, Vitinho uh, has been another. The, but Depena, uh, Besedin, uh, Kedziora, but it's a lot of players to do that.
Депена, Кендзьора,
And more than this, uh, the referee in the match against uh, the last match against Lvov put out the uh, Bujalski, the best player, our best player. And we received three, we see the punishment, three days punishment, three matches.
Києм.
And it's, uh, it's not, it's not easy. After, you know very well what happened the first match against, uh, against uh, Ingulets. They scored two times for two big mistakes of Katya. Two big mistakes, incredible mistakes.
Угу.
The, the two goals they scored, they create, they the, put us in the, to, to in that moment to combination and give a big advantage to them. They took the ball with the other made. Uh, after I didn't see in this championship what happened with uh, in that match with uh, with Max, with uh, Dialuk.
I didn't see in another match the same thing. Every time the referee fouled, fouled, fouled. I don't understand. Interpretation is very important for us. But I think that step by step we shall be okay, because uh, we, we start to renew the team, to create a possibility for, for, for young players to play with a good enthusiasm, with a good preparation. And uh, yes, you're right, Dynamo Kiev. I told them. I told them that the others are not playing against uh, you and you and you, against Dynamo Kiev. It's a symbol. Uh, the, against the uh, big, big team with a big tradition, with big uh, history, with a, with a, with big results. They played against them. For you have young, younger to be at this level. Dynamo, it's cannot uh, not be in European Cups. It cannot. It's, it's impossible. For this, they have to make big. Uh, uh, they have to be disponibility for uh, sacrifice themselves during the matches, during the training, and the, and it's, it's, it's important this.
Перш за все, хочу сказати, що ви праві, тому що «Динамо Київ» – це команда з традиціями, з історіями, це символ українського футболу, який не має права бути без єврокубків. Але не будемо забувати, я вже повторював це після останніх прес-конференцій, що ми втратили чотирнадцять гравців під час перебудови цієї команди. Це через війну, це через травму, це через трансферну політику клубу, де коли ми продавали гравців.
No, they didn't want to come back.
Вони не хотіли, багато з них не хотіли повертатися через військовий стан.
Also, also not. Uh, they wanted to, to, to change, do not come in Ukraine. It's for this, for the family, for the other things.
Так.
It's, uh, it's normal. I think that is normal. It's not. Uh,
Це нормально, я розумію їх по-людськи, тому що у кожного з них родини, тому що у кожного з них є е, свої діти, вони не хотіли повертатися в Україну, де йде війна, це абсолютно нормально, я їх розумію. Е, але треба нам час, щоб перебудувати свою команду. Ми даємо зараз шанс нашій молоді, яка вже підходить до того оптимального рівню першої команди, який я хотів би бачити. Е, нам на це потрібен час, але крок за кроком ми йдемо до своєї мети. Е, Більш того, ми бачимо, як зараз у цих матчах нас судять рефері. Я не бачив жодної української команди, де арбітри б так предвзято ставилися до цієї команди. Ми пам'ятаємо гру з Інгульцем, коли ми пропустили через дві критичні помилки Катерини Монзуль, арбітра того матчу. Е, ну, в принципі,
there Boyalski, the three matches that were a good, a good, a good um, uh, uh, referee.
Буяльський – це найкращий наш.
It, it has to, to do not listen some something. I've seen in the national, I, I've been in the big teams, and the, normally the players have big emotion, big, big intensity of the games. They are emotional like this. Sometimes they are saying something. The referee, intelligent referee, don't, uh, don't uh, hear this. It's like this, it's going. It's not uh, immediately poof.
Yeah, it's, uh, this is not, uh, is not a problem, and I, I, I don't know that.
Арбітром, арбітром слід розуміти.
Uh, but three, three months match for, uh, for uh, Buyalskyi is too much, too much for what he did.
Ми пам'ятаємо гру з Дніпром. Це грали дійсно дві великі українські команди. Велика інтенсивність гри, великі емоції. А через те, коли у будь-якого гравця будуть повищені емоції з цього поєдинку, який був надважливим для нас і надважким. Це зрозуміло, що будуть емоції, але нормальний арбітр, він промовчить в цій ситуації, коли навіть якщо арбітр, якщо футболіст на нього щось скаже. Через те я вважаю, що три матчі дискваліфікації для Віталія Буяльського – це забагато, і це не мало статися. Це наш найкращий гравець, і вони знали, кого видаляти.
Okay.
Останнє запитання, будь ласка.
But um, I agree with him, Dynamo Kiev cannot be at this level. It's not, uh, we have another ten matches, we will see, maybe Buyalskyi will come back, maybe we will Karavaev, but this is very important players because they are uh, good players, experienced players, and they can help the team to, to be a good level.
Але я повністю...
Only with the young players it's difficult to, to win something special. Uh, even for me, it's not easy. I was, has been habituated to win every time, to be not there. And now I have to, to create possibility to have a good team for the next year also.
Угу.
But, and this is possible only with the results.
Але я повністю з вами згодний, що «Динамо Київ» не має бути на тому місці, де зараз знаходиться, і не має бути на тому рівні, який зараз показує на футбольному полі. Ми дуже розраховуємо на те, що повертається Буяльський, ми дуже розраховуємо на скоріше повернення Караваєва, як двох наддосвідчених наших гравців. Ми вважаємо, що вони дуже велику користь можуть принести нашій команді. У нас є ще десять поєдинків, ми не вибуваємо з гри, тому ми вважаємо, що ще зараз будемо змагатися за найвище місце.
Надежда есть.
Надежда є. Так. Останнє запитання, будь ласка.
Містере, добрий день. Вітаю з перемогою. У мене питання стосовно молодих футболістів. Ось ми вже говорили про Антона Царенка, і якщо я не помиляюся, сьогодні був його дебютний гол. Ось що ви сказали йому після гри? Це перше питання. І друге питання стосовно Ваната. Скажіть, чи може це бути майбутній нападаючий, який стане основним не тільки в Динамо Київ, а й в збірній України?
First of all, about Tsarenko and his first goal in the first team. Uh, about the young players, about the Vanata, Vanata special, could him been, uh, be the first striker on this national team?
But uh, uh, we, we need patience. We need patience for this kind of players. It's not possible from a day to the other to bring them at a high level. They are creating, they are uh, playing with very emotional uh, understanding, very emotional uh, that, and uh, they are making a lot of mistakes, but at the same time, I've seen from the match to match to the other match that uh, are coming up very well. And this is important for the team.
Uh, anyway, we, uh, we have a very, very good young players. I am I'm waiting ball also to, to have Mbalish, very good player, but uh, young players. But what they miss to them is experience. But experience is coming only with the matches, with the years, with the, with the playing and with all this. And uh, we have to, um, yeah, I have, you know, me, I have to accelerate these processes with them in this period to, to arrive at twenty-two years to think like a player is thirty-two, thirty-three. For this, with me, it's very, very much discussion with them about it and the, the training. And the, I did this uh, not only here, everywhere that I've been. I create uh, teams with young players and uh, Dinamo Bucharest and Brescia with Pirlo and Baronio and Pavanelli. Only in Turkey I couldn't, because in Turkey they are playing, they are taking only players with experience, not young. With the national team, I did the same thing with, uh, with Turkey. Players playing the second division, they, with me, they play directly in the, in the national team. And with Shakhtar also with, uh, with Brazilian team, with players. And this also we have to, we have to create a very good team with the players who, who, uh, who, who play all the time for Dinamo.
Е, Для того, щоб ці молоді футболісти вийшли на рівень першої команди, для них перш за все повинен бути опит, досвід. Для досвіду потрібно, потрібен час, потрібен помилятися, потрібно грати у футбол. Вони ще набираються цього досвіду. Я думаю, що до двадцяти трьох до двадцяти чотирьох років ці гравці вже сформуються, і ми побачимо той новий рівень, нове покоління київського «Динамо». Я так само робив у багатьох командах, які тренував. Так само було і з Бреша, коли ми відкрили Пірло, так само було і з Шахтарем, коли ми відкрили.
With Pirlo, with, uh, da, I think.
Да. Так само було і у Туреччині, е, так само було і у Шахта, у Шахтарі, коли ми відкривали молодих бразильців, потім їх продавали, і це було гравцем.
National team. And the Turkey national team the same.
У турецькій національній збірні. Так не було тільки у турецьких командах, коли вже мав, мав бути результат, мав бути досвід, там були можливості для того, щоб запрошувати хороших гравців. Е, перш за все, зараз ми створюємо молоду команду, і нам на це потрібен час, як я вже казав, для того, щоб ми заграли у футбол на тому рівні, на якому має грати київське «Динамо». Дякуємо усім, усіх з перемогою.
Okay, спасибо.
Thank you, mister.